Ми розпочинаємо конкурс і даруємо золоту прикрасу від крамниці "Мій світ". Але треба виконати певні нескладні умови. Їх може виконати кожен від маленького хлопчика до панночки поважного віку. Тож умови конкурсу для отримання золотої підвіски зі змістом від крамниці "Мій світ" я написав у телеграмі.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Мій світ, і сьогодні для вас ексклюзивний ефір з відаючою Ма, яка вже зараз на ваших екранах буде розповідати вам про таємниці майбутнього і, звичайно, тішити вас своєю позитивною енергетикою і приємним голосом. Радію нашій зустрічі.
Дякую, Оксаночка, за добрі слова. Доброго дня, дорогесенькі, прекрасні мої світлячки. Люблю вас, обіймаю. Дуже рада, коли ви пишете нам листи, коли ви пишете запитання, ми всі читаємо. Доброго дня.
У нас є дуже багато цікавих тем сьогодні для обговорення і, звичайно, позитивних в тому числі. Починаємо з хороших новин. Адміністрація Джо Байдена послабила свою давню політику, згідно якої вони забороняли Україні використовувати американську зброю проти цілей всередині Росії. Ну, але певні обмеження досі залишаються, про це ми теж поговоримо. Крім Америки, ще дуже багато країн дозволили нам так використовувати їхню зброю на території Росії. Це результати позитивних намірів українців на пришвидшення війни, тому що саме це пришвидшить закінчення війни. І дуже багато експертів казали, якщо ми не почнемо бити по Росії, то ця війна може триватиме вічно. І не зможемо захищатися себе. Хтось дуже гарно говорив з військових експертів, що Україна воює з однією рукою за спиною, і це, власне, заважає нам перемогти якнайшвидше. Я би просила вас посканувати, як це рішення вплине на наші успіхи в оборонних операціях.
Давайте подивимося, можливо, чи ми взагалі, от нам, наприклад, на червень подивимося, чи так вже будуть бити по території Росії цією зброєю.
Вже є результати. 2 доби по території Харкова не прилітали С-300. Це пов'язано з тим, що наші партнери дозволили бити по території наших сусідів. Це говорить депутат Харківської облради Олександр Скорик. І, власне, казав, що нарешті харків'яни змогли виспатися, тому що там тривога тривала цілодобово, а тепер це вже розв'язало руки нашим. <laughs> Нас б'ють, а ми не можемо знищити, бо це летить з їхньої території, і ми не можемо знищити там.
Мгм. Ну так.
А тут вже пізно знищувати, бо прилетіло.
Ну, правда. Хорошо. Дивимося тоді, дивимося, як це вплине на хід війни для нас. Угу. Як це вплине? Справа в тому, що зараз будуть перевертати всю інформацію, і як Як те, що ми є страшні-страшні вороги, і що це прямо, як всю інформацію буде перевернута. Тобто вони будуть говорити, це не про нас, а це про те, що ну, якби ми стаємо нібито ворогами для них. Ми такі страшні-страшні. А для нас це як буде? Ага, а нам ще будуть далі допомагати, до речі, партнери. Це буде дуже відбуватися так, ну, знаєте, як з особливими успіхами там, де були раніше території завойовані, ми почнемо відвоювати. От прям і старі території ми почнемо забирати собі. Зараз дивимося, як це буде. Угу. Багато хто захоче повертатися додому, але ще не буде дозволено. Нібито як люди побачать, що вже типу якісь території звільнені, але ще їм не будуть поки що дозволяти, скажуть: ні-ні, ще почекайте. Але будуть ті, хто як тільки звільнятимуться території, будуть відразу бігти додому люди. І дуже хорошо для нас, це дасть нам шанс, ну, якби відчути в собі силу, відчути можливість іти далі і відвоювати своє. Дуже хорошо. З водними ресурсами щось буде хороше дуже. Буде щось для нас дуже хорошо, знову з водними ресурсами, і допоможе в цьому країна із Європи у відвоюванні водних ресурсів. Так що все добре.
Дякую за хороші новини. Чекаємо так. Ще просила глядачі подивитися на долю Харкова на найближчий період, якщо це можливо.
Червень, липень, дивимося Харків. Ну, на жаль, знову я бачу, що будуть Харків, такі будуть, видно, прильоти, тому що люди будуть зараз, да, будуть. Бо тому що люди будуть сидіти в темноті, будуть боятися. На жаль, ще я не можу сказати, що прямо з цієї секундочку з Харковом буде все добре. Будуть якісь ще. І, до речі, якісь, як знаєте, як це не тільки про те, що там щось, ну, буде відбуватися, ще якісь ДРГ-групи, типу, якось іще з середини будуть підривати самих емоцій людей, і заходити з якогось боку, з такого не дуже хорошого. Тому будуть, можливо, якісь провокативні речі, не тільки те, що злетить зверху, а й те, що робиться всередині. Будуть, на жаль, ще не можу сказати, що. Я дуже хочу моєї дорогенької харківчани.
Час.
Знак.
Почекайте. Зараз почекайте, давайте, можна це зараз?
Так, звичайно, почекаємо, почекаємо.
Да. Там просто донька виїжджає, і вона побачила, і починає зараз 2 хвилинки, вона від'їде.
Це точно як наш кіт. У нас такий лисий кіт-пес. Точно, це реально кіт-пес. Як тільки хтось десь там вийде, вона зразу біжить, зразу м'явкає, зразу шкробає вікно.
Зараз я одну хвилиночку, я закрию просто штору, і не буде цього.
Добре, добре.
І поки Ірина пішла закривати штору, я нагадаю про дуже важливе. Он там, в нижньому правому куті, ви бачите номер картки. На цей номер, якщо бажаєте, ви можете перерахувати гроші. Ці гроші Ірина неодмінно спрямує на потреби Збройних сил України. Ну а звіти та подяки від військових ви можете бачити в її інстаграмі.
Так, все.
Я би хотіла ще про ті обмеження, які залишилися, поговорити, зробити розклад. Чи скоро зникнуть ці обмеження щодо використання американської зброї, які поки що ще в силі? Чи зможемо ми ще далі і далі бити по території Росії?
Угу. Так, про це вже говориться, тут прямо вже йдуть якісь бесіди. Справа в тому, що для того, щоб це нам дозволили, їм потрібно нібито впевнитись у своїх якихось ресурсах, і це зробити якось, тобто ввести якесь правило чи закон, який дасть силу, таку силу, щоб, ну, підтверджувалась наша правота, я би це так пояснила. Тобто це зробити по справедливості, по правильному, по справедливості, але це вже ось-ось скоро буде. Ну, от прям скоро, зовсім скоро. Вже це ну, буквально в планах, навіть тут карта, в планах між Америкою і нами. Скоро отримаємо цей дозвіл.
Отже, друзі, поки ми чекали на ті всі дозволи, дякувати Всесвіту, вони відбуваються і будуть далі відбуватися. Ми ж самостійно, ви знаєте, можемо все подолати. Україна сама виготовляє різні засоби ураження російського ворога, за які нас, наші партнери, не будуть звинувачувати, що ми використовуємо їхню зброю. І, відповідно, для цього всього потрібно дуже багато ресурсів, тому що війна і перемога у війні – це гроші і зброя. Гроші і зброя, гроші і зброя. І для цього нам потрібна допомога всіх українців. І дякуючи нашим волонтерам українським, є кому цим займатися, є кому організувати і пришвидшити закінчення війни. І безпосередньо дякуючи нашій пані Ірині, яку ви дуже добре знаєте, що вона волонтер і допомагає нашим хлопцям.
Дякую, Оксаночка, дякую, любі друзі, за те, що ви з нами, що ви без кінця донатите кожного, кожного дня. Я кожного дня бачу, як приходять кошти, і саме цікаве, що кожного дня приходять Не тільки ваші кошти, а й запити. От буквально кожного дня щось потрібно. Вже почали хлопці знаходити мене самостійно, але ми всіх перевіряємо. Хотіла сказати, що бувають різні ситуації, але ми всіх перевіряємо. Буквально нещодавно мені прийшло одне фото таке, прямо з відео, з усім. А виявляється, це був фейк, де хотіли нас обдурити. Добре, що я працюю з бригадами, які давно можна провірити. І ми провірили, виявляється, це люди, які нечесно збирають наші ж кошти собі в кишеню. Уявляєте? Тому таке є, але все ми абсолютно перевіряємо, донатимо тільки своїм, тільки через своїх. Кожна копійка, ну, спочатку ми всіх перепровіряємо, а тільки потім даємо їм можливість, там, ну, даємо кошти або висилаємо те, що потрібно. Так от, ми зараз збираємо на ремонт дронів, які дуже потрібні, вони без кінця потрібні. Ми збираємо на авто. Сьогодні купили антенну, вже прислали хлопці відповідь, що антена величезна якась куплена, яка їм була потрібна. Тому це весь час якісь потреби, вони дуже різні, вони кожного дня різні. І я, власне, дуже-дуже рада, що ви в мене є, що ви довіряєте, і ви бачите, наскільки багато ми цього робимо. І я впевнена, що поки ми не переможемо, ми будемо кожного дня це робити. Дякую за кожну вашу копієчку.
Усі посилання на карти Ірини в описі до цього відео. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами підтримуєте наших хлопців і допомагаєте пришвидшити закінчення війни. У мене запитання до всіх вас, хто зараз нас дивиться. Як ви думаєте, кінець Росії вже близько? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої відчуття, свої передбачення, буде цікаво почитати і подивитися. А тим часом ми з Відаючою Ма поговоримо про палацовий переворот на болотах. Розпад РФ є неминучим, але для початку цього руху треба спільне рішення США та Китаю, як наголосив на це військовий експерт Петро Черник. Рано чи пізно китайцям і американцям доведеться розмовляти на цю тему та вирішувати долю Росії. Зараз в мене дуже цікава пряма мова, слухайте всі дуже уважно. Тут і про історію, і про те, як колись було, і чим це все закінчилося. І перейдемо потім до пророцтва на майбутнє. Однозначно там, на Росії, відбудеться палацовий переворот. Згадаємо історію, як Олександр І погодився на убивство рідного батька, як там Сталін лупив усе своє оточення. Ми прекрасно знаємо, і зрештою, як Берія зніс самого Сталіна. І найсвіжіший випадок – Єльцин, не задумуючись, розстріляв парламент, коли зрозумів, що є загроза його персональній владі. Це для них штатний режим, зичимо їм у цьому якнайбільших успіхів, хай лупляться.
Московський тип боротьби за владу – це нескінченна кров. До речі, знов процитую Черчилля, що боротьба за владу у Росії – це гризня бульдогів із килимом. І хто переміг, а хто програв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Ну, вони варвари, хижаки, вони по-іншому не вміють. Правда, ще одну деталь маю сказати. Не тішимо себе дуже сильно з потенційного перевороту, навіть якщо він станеться, навіть якщо Путін здохне, навіть якщо ця війна притихне. Хто б там не сів у їхнє крісло, вилікує цю державу тільки одне явище – розпад. Чи це станеться? Я в цьому впевнений на 100%, це неминуче. Але стою на позиції, що не зараз, тому що нема глобального рішення, ухваленого в двох столицях – у Пекіні і Вашингтоні, розвалюючи цього монстра. Але рано чи пізно китайцям і американцям доведеться на цю тему розмовляти. Отже, я би хотіла зараз подивитися таке важливе питання. Чи буде ухвалено глобальне рішення в Пекіні та Вашингтоні, щоб розвалити цього монстра? Це станеться швидко чи пізно? Це два питання.
Добре. Перша карта прям. Вот, це вам прям відповідь. Карта закоханих – це карта партнерства. Вони вже домовляються. Чи буде ухвалено? Верховний суд, от прям показово перед вами витягаю, про те, що це вже ухвалено, вони вже проговорюють. Колесо фортуни. Це просто неминуче. Колесо фортуни – це неминуче. То те, що ви говорите, все підтверджує. Давайте подивимося, чи скоро це відбудеться. Давайте подивимося, чи в цьому році вони підуть уже на цей, наприклад, крок, щоб почати розвал цього монстра в цьому році. Так. Уже в цьому році це буде відбуватися.
Найважливіший момент зараз в ефірі. От, власне, це рішення – це найважливіший момент. Якщо немає цього рішення, то і війна в Україні затягується, і Росія далі собі дозволяє робити, що хоче з усіма країнами і народами, над якими вона знущається століттями. Тепер подивимося на реалізацію цього рішення. Власне, як це станеться? Це рішення реалізовуватись буде дуже довго і повільно, роками, можливо, десятиліттями чи швидше?
Як це відбудеться?
Ну, дивіться, це, мені здається, досить швидко відбудеться. Ну, тобто це не десятиліттями так точно, тому що перша була карта лицар мечів, яка говорить, що досить швидко будуть відбуватися процеси. Переговори йдуть, і вони йдуть таємні, але вони вже йдуть, і вже визначений, якби, вони вже готові бути управителями певних земель. Тобто вже визначений, хто буде далі, ну, якби наступником, скажімо так, на цих землях, я б це так пояснила. Розвалиться на багато шматків. Набагато прямо Росія. Хто буде? Зараз. Угу. І, до речі, це буде, мені здається, як би вони не хотіли, це почнеться з цього завершення етапу воєнних дій якихось, тому що в них не вистачить ресурсів на все. Вони будуть старатися не дати це зробити. По суті, в якійсь мірі, мені здається, Росія це розуміє. Я думаю, що не тільки ми про це говоримо, тому що тут говориться про що вони там розуміють, але зробити нічого не можуть. Воно вже починає із середини теж все це працювати. Тому да, в цьому році ми почнемо бачити вже перші такі паростки розвалу цього великого монстра.
Сьогодні у нас дуже позитивний ефір і прекрасні прогнози.
Так.
Я радію.
Так. <chuckles>
Так, монстри мають зникнути. Не мають права на існування монстри. Вони вже зробили свою місію, яку вони мали зробити. До речі, кажуть, що Путін – це найбільший монстр для Росії. Його місія була, власне, розвалити Росію. Чи правда це?
Розвалити Росію.
До речі, давайте подивимося. Він свідомо це робить? Він реально хоче розвалити Росію, чи так просто вдалося? Ну, така у нього місія прихована від нього самого, так вдалося.
Запитаємо, чи він хотів, так? Чи він свідомо, чи він хотів розвалити Росію?
Так, так.
Ні. Ні, він не думав про розвал точно. Він думав взагалі, що в нього є шанс бути королем. Ні-ні, це в нього так вийшло. Він хотів бути володарем цього, він хотів отак от завойовувати територію і тримати при собі. Ні, це, ну, якби в нього були інші плани. Ну, так вийшло. <chuckles> Так вийшло, ні, точно ні.
А можемо посканувати і подивитися, що зараз він думає про своє рішення, чи він шкодує про те, що почав повномасштабну війну в Україні.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ні. <clears throat> У нього, я прям покажу, він не то, що не шкодує, він впевнений, що він робить правильно, він хоче влади, він хоче грошей, він хоче завойовувати ці території. У нього манія, ну, така шизофренічна манія володарювання. Нічого він не шкодує. Просто.
Монстри ніколи не шкодують. Так що добре, що цей монстр згине. І ми теж не будемо шкодувати, коли він згине.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Бельгія, яка головує в ЄС, закликає його членів задуматися над тим, аби позбавити Угорщину права голосу через перешкоджання Будапешта надання військової допомоги Україні та запровадженню санкцій проти Росії. Чи дійсно Угорщина втратить право голосу в ЄС? Можемо подивитися.
Мгм. Так, може таке бути. І, ну, якби це зроблять її старі друзі, вони її заставлять, ну, якби зараз Угорщина стає такою кісткою в горлі. Ото приблизно, як і тільки що ми бачили Путіна, така сама і Угорщина.
Чи може бути таке, що така жахлива поведінка Угорщини доведе до того, що вона не буде членом Європейського Союзу?
Ну, я сказала б так, що її можуть поставити в такі умови, що вона сама відтіля піде, образившись. Отак от, типу, ну, якщо так, то тоді ми будемо якось по-іншому. Ну, щоб вийти з цього, типу, делікатно, їй можуть дати можливість самій вийти.
Якщо Угорщина втратить право голосу в ЄС, то це вплине на стосунки України з Європою, чи почнемо ми отримувати більше допомоги?
Так, для нас це буде дуже вигідно. Якщо таке відбудеться, хай воно відбудеться, я думаю, для нас це дуже вигідно. На нас будуть і відповідальність, якось Європа будуть давати нам якісь якби завдання, мабуть, на собі будемо тяжко щось тягнути, але і Європа буде нам дуже сильно допомагати. Тобто для них вигідно допомагати, а для нас це теж зараз вигідно, я би так це пояснювала, хоча дуже-дуже важко потім буде це все собі виносити. Ну, от так. Але поки що це для нас вигідно.
Ще така одна дуже важлива тема – саміт миру у Швейцарії. Можемо подивитися, що це дасть Україні, чи принесе благо, чи досягнемо ми своїх цілей на цьому саміті.
Ну, Я би сказала, що не все так, як воно нам хочеться, на жаль. Тому що не дасть він якогось такого прям результату, можливо, як би нам прямо хотілося відразу. Тому що будуть і шанс, і можливість, може бути якась упущена можливість трошечки там на цьому саміті. Будуть люди, які, ну, типу, вони вже і так дають нам допомогу і кошти, будуть про це проговорюватися. І я не бачу прям величезних якихось колосальних змін в тому, що він пройде. Ну, от, ну, не бачу, не можу вам сказати. Допомога все одно вона дається, вона з іншого боку дається, не через саміт. До речі, там на цьому саміті можуть бути люди, які будуть ставити палки в колеса.
Зараз активно Росія ставить палки в колеса, і чи вдасться їй ці палки повставляти?
Ну, да. Якась непроста ситуація складеться на цьому саміті, як нібито не всі будуть згодні з тими питаннями, які видвигаються. Із-за чого будуть такі перипетії. Дуже важко буде йти переговори, ці будуть йти. Не все так зовсім просто. Плани будуть складатися на закінчення війни, але я не можу сказати, що вони прям нас дуже сильно порадують, чи наше керівництво. Ну, тобто про це будуть проговорювати, але я не бачу поки що конкретного виходу із цієї кризи. Ну, не бачу, ну, що можу сказати.
А можемо подивитися, на якому етапі війни ми зараз знаходимося?
На дуже переломному. Прям перша карта Фортуна, прям переломний етап війни. <clears throat> Нам потрібно свої кордони захищати, відвоювати. От прямо зараз, от прямо такий час прийшов, коли потрібно вже перейти про це. Так, свої кордони своєї землі вже потрібно вже мати, відвоювати. Ідуть перемовини, дуже серйозні ідуть перемовини із кимось. Дуже важкі бої. Прям дуже важкі бої будуть зараз починатися. Ну, такі серйозні. Будуються якісь подвійні плани, типу, якщо не те, то те має бути. Одні плани будуть про те, щоб якраз, мабуть, про домовленість і про те, щоб на документальному рівні щось вирішувати. Інші плани про те, щоб якомога більше залучити кошторисів і ресурсів. З двох сторін йдуть плани.
І дуже важкі бої. Тобто це такий прям самий переломний етап зараз.
Світло в кінці тунелю буде незабаром.
Так, обов'язково. Ми в це віримо, знаємо. Ви знаєте, що переломний етап – це значить, ось ми вже скоро побачимо, як ми вже відвоюємо наші території, я в це прям вірю. Місяць-два, і ми дуже багато чого побачимо. Я думаю, що в цьому ще місяці, в червні, дуже багато чого вирішуватиметься.
Дякую за ваші прогнози, оптимістичні, радісні, щасливі. Незважаючи на ті події, які довкола нас, ми розуміємо, що непереможна сила всередині нас, всередині кожного українця. І ми всі разом, ми згуртовані, ми в любові, ми в єдності. І це показує практика, що так воно і відбулося. І дякуючи цьому, ми пришвидшуємо нашу перемогу. І дякуючи нашим волонтерам, дякуючи пані Ірині, дякуючи усім, хто донатить і підтримує наші Збройні Сили України. Дякую вам.
Дякую вам, Оксаночка, дякую, любі друзі, що ви з нами, що ви приходите, що ви слухаєте, що ви нас підтримуєте і в словах, і в ділах, і в донатах, у всьому. Дуже-дуже вдячна кожному, кожному сердечку. Обіймаю.
Здивований? Вражений? Волосся стало дибки? Та не те слово. Містичні історії відаючої мами не приголомшили.
Іду в велике поле, ні деревця, нічого, велике, зелене, красиве поле. Назустріч мені з'являється постать, він мене хапає за руку і говорить: у тебе сонце над головою, ти знаєш, що ти будеш месія. Цю ж секундочку я розвертаюся, а людини немає.
Мерщій натискайте зображення, яке з'явилось на екрані, або шукайте посилання в описі до відео.